Вітаю, ви дивитесь десять хвилин у студії Аліна Чистосердова. Сьогодні говоримо про сучасне кіно, його можливості і перспективи. У Кривому Розі на великому екрані допрем'єрний показ стрічки «Залізні метелики». Про що розповідає сюжет фільму, говоримо з режисером стрічки Романом Любим. Привіт!
Вітаю.
Розкажіть, що це за стрічка, яка тема, який жанр?
Це е, фільм про збиття е, Боїнга ем ейч сімнадцять, який летів з Амстердаму в Куала-Лумпур і був збитий в чотирнадцятому році над, над Донбасом. Е, і цей фільм досліджує цю, все, що навколо цієї події, цю подію і наслідки цієї події в плані всі, нас, всі можливі наслідки, включно з е, повномасштабним вторгненням. А, от. Я пов'язую ці події між собою.
Тобто це документальна стрічка, чи це ігрове кіно?
А, це документальна стрічка, але в ній є і ігрові е, елементи е, оформлення, я б сказав. Е, тобто це досить таки нестандартний е, фільм. Е, навіть не знаю, ну, навіть, навіть немає з чим якби порівняти. Тобто, е, це гібридний, гібридна документалістика, тобто там є і, і док, і ігрове.
А, цікаво дізнатися, коли саме почалася робота над фільмом і чому ви саме вирішили його показувати зараз?
Ми почали роботу над цим фільмом в дві тисячі дев'ятнадцятому році, після того, як в мене був досвід, я зробив два короткометражних фільми тільки з матеріалів кримінальних проваджень, тобто тільки матеріали справи по найбільшим військовим злочинам, обстріл Волновахи і обстріл мікрорайону Східний в Маріуполі. І нашій команді хотілося якось цей досвід використати в якійсь більшій роботі, повнометражній. І так ми почали працювати над ем ейч сімнадцять. Ось, і майже, майже закінчили першу версію цього фільму до повномасштабного вторгнення, але якби цей фільм ніс в собі таке застереження для всього світу, що це дуже небезпечна ситуація, що немає жодної відповіді на збиття пасажирського літака і смерть, вбивство двохсот дев'яноста восьми людей. А, але коли вже почалося повномасштабне вторгнення, то що вже якби застерігати? Тож півроку пішло на те, щоб знайти якісь нові сенси в цьому фільмі.
Там, користуючись моментом. Цей фільм, в принципі, розрахований на закордонного глядача в першу чергу. І ця задача вже виконана, якби, на, наскільки це можливо, тому що наша світова прем'єра пройшла, пройшла на Санденсі. Це такий, ну, крутіше не придумаєш для незалежного кіно. Європейська прем'єра на Берлінале, і далі якби фільм подорожує світом, розказує цю історію, розказує, що війна почалася в дві тисячі чотирнадцятому році, розказує, як росіяни користуються, як працює російська пропаганда. Ну, всі ці, всі ці наші знання ширяться світом, тобто культурну дипломатію, місію свою в культурній дипломатії цей фільм на сто відсотків виконує. Уже.
Яка була реакція у глядачів закордонних?
Е, ну, багато, дуже по-різному. Люди дуже вдячні за пророблену роботу, що ми розказали цю історію. А, багато людей, ну, там в Штатах, наприклад, взагалі не знали про це, про ем ейч сімнадцять. А, але, ну, дуже, дуже різно, але загалом люди дуже вдячні. Що і, і ця історія, саме цей фільм, він робить людей ближчими до наших, скажімо, проблем, ніж навіть десятки і сотні телевізійних сюжетів, які, наприклад, на американському телебаченні, ну, пості-, постійно є. І все одно цей фільм робить, робить, на, робить цих люд-, робить, наприклад, американського глядача набагато ближчим до наших з вами проблем.
Ви якось відчували, що людей ця тема хвилює, тому що стільки років пройшло, ніхто досі не покараний, це ж реально велика дуже трагедія.
Угу. Угу. Е, так, ну, власне, те, що нас рухало зробити цей фільм, це просто такий... Е, ну, ем ейч сімнадцять це був ще момент, коли абсолютно наш, наше уявлення про світ дуже сильно змінилося, тому що дуже багатьох українців е, було повне враження, що ну все, це війна точно вже закінчена, ну ладно, там ми, ми не можемо справитися з тим, що ну, наших співгромадян ображають, так, але коли це громадяни різних країн світу, різних навіть континентів, і ніхто нічого не робить, якби всі глибоко стурбовані, а, ну і досі, в принципі, так, тобто там вирок – це троє обвинувачених, так, і, ну, в принципі, вирок цей, він такий е, віртуальний, ніхто не сидить, і якась смішна сума цього пеналті. Коротше так, тобто уявлення про силу юриспруденції абсолютно на друзки, коротше.
Ну так, виходить.
Ну, подивимось, може це, може це дійсно тільки початок.
Ну, дійсно, виходить таке враження, що можна вбити там триста людей, нічого тобі не буде.
Да, абсолютно.
Е, розкажіть, як взагалі проходили зйомки, чи, можливо, побували на місці трагедії?
Ну, це окупована територія, я там не бував. Ми знімали ігрові сцени, тобто, ну, постановочні, так, були зняті всі в Київській області. Ми їздили, ну, ми їздили в Голландію на зустріч, як це, це публікація була об'єднаної слідчої групи для сімей загиблих в цій, в цій, в цій трагедії. Декілька разів відвідали офіційні заходи, скажімо, об'єднаної слідчої групи. А так, ну, все так, Київська область. І дуже багато, в цьому фільмі дуже багато архівних матеріалів. Там є відео з телефонів, там є старі плівки, там є супутникові знімки. Ну, коротше, це такий колаж із матеріалів дуже різного походження.
І очевидці також е, вам щось кажуть, чи очевидців саме немає?
Е, Є, є відео свідків саме от падіння, тобто жива реакція місцевих, хто, хто бачив, як падає літак. Я не виходив, я не шукав, ну, прям очевидців. Був цікавий випадок, що у нас є одна масова сцена, там, ну, триста людей в кадрі, якби, і це ігрова сцена. І одна дівчинка із масовки, скажімо, груповки, так, як, вона сказала, що вона бачила, як падав цей літак. Тобто випадково у нас на майданчику опинилась людина, ну, очевидець. А, але у нас є один єдиний такий, ну, герой, той, хто претендує на головного героя, Робі Улерс. Він це голландець, у якого на, на борту літака була його кузина і хлопець кузини. І він поїхав на, на місце падіння літака е, три місяці по тому, якби три місяці після збиття. Е, ну, це такий е, очевидець в певному сенсі. От.
Ну так, це цікаво вже. А якісь проблеми виникали під час продакшну, чи все добре було?
Е, та я взагалі, якби... Це такий е, фільм, зроблений, як, як би так сказати, ну, фрістайл. Е, тобто починався він як абсолютно інший проєкт, ну, як я вже казав, так, тобто фільм з матеріалів справи, абсолютно така суха документалістика, документ такий. А от коли виникали якісь проблеми, перепони якісь, то ми перекроювали абсолютно концепцію цього фільму, і так він дуже багато разів видозмінювався.
Якби всупереч усьому. Тобто у нас цей фільм на етап виробництва припав ковід, на етап фіналізації припало повномасштабне вторгнення. Тобто, ну, перепон достатньо було. От. Але кожного разу воно щось своє теж е- привносило.
Дякую, наш ефір вже, на жаль, добігає кінця. Сподіваємось, ми зацікавили якомога більше телеглядачів. Історія пишеться і знімається сьогодні. Бережіть себе, на все добре.